А глибші перетворення в житті не мають товстих обіцянок або магічних формул. Вони народжуються мовчки від простих і стриманих істин, які ми відкриваємо і несемо всередині себе, а сто те, що тримає нас у пастці. Це не відсутність прихованих знань, а нехтування очевидним. Траєкторія людини не переписує себе суетою, а мовчазними і послідовними кроками по черзі, і живемо в той час, коли люди шукають вражаючих відповідей. Вони хочуть миттєвих рішень, прихованих таємниць, обіцянок швидкого успіху. Світ став великим галасливим ринком, де всі кричать «ключ до багатства», формула щастя. Але чим більше шуму нас оточує, тим менше ми чуємо власний голос і втрачаємо контакт з реальним джерелом змін, тихими істинами, які не продають себе, а досвід стародавня мудрість вчить, що священне не оголошено трубами і не розкриває себе в нерухомості. Коли ми зупиняємось, щоб замислитися в кінці дня, коли ми закриваємо очі на хвилину спогаду, коли ми вчимося слухати більше, ніж говорити, тиша стає дверима до ясності, і сама ясність перетворює життя. Учасні мислителі підтверджують цю ідею. А приклад Віктор Франкл сказав, що сенс не падає з неба, а розкриває себе в тому, як ми стикаємося з повсякденним життям, роботою, сім'єю. Аніель Анеман додав, наш розум відволікається на шум і втрачає погляд на основи, і приймаємо рішення в автоматичному, не усвідомлюючи, як вони ув'язнюють нас у повторюваних циклах. Познайомився з людиною, яка проводила роки в пошуках таємниці успіху. Він витрачав гроші на кричущі книги, курси, які обіцяли легке збагачення, але його життя пішло на те саме. Оки старший господар сказав йому: «Перестань шукати таємниці, почни цінувати маленьку, а вчиться чути мовчання». Початку він ігнорував поради, але з часом пережив, і вперше за роки він відчув, що його життя починає рухатися. От зрозуміла, це не галасливі формули, що змінюють існування, е мовчазні істини, ті, які не приваблюють натовп, але перегукуються для тих, хто готовий їх почути. Вони саме те, що вони переосмислюють напрямки. Невеликій громаді він жив рабином, яким люди взяли свої проблеми, дні скаржилися на борги, інші захворювання, інші самотності. Так рабин рідко багато говорив. Вона сиділа мовчазною, подивилася в очі і слухала. Люди були здивовані своєю відсутністю порад, але вони були полегшені, ніби вони знайшли відповідь наодинці. Одного разу молодий учень запитав вчителю, чому Господь повинен говорити так мало і не повинні слова допомагати. Рабин посміхнувся і відповів: тоді доля не змінюється словами, а мовчанням. Тиша робить місце для відповіді, яку людина вже приносить у себе. Перший чудовий урок: у нерухомості народжується ясність, а чіткість переписує життя. Поки ми занурюємось у шум поради з інших, реклами, думки, ми не почуємо власного голосу. Але коли ми створюємо простір тиші, ми розрізняємо те, що насправді має значення. Тисячолітня мудрість повторює знання, як слухати, є більш цінним, ніж знати, як говорити.
То говорить, лише повторює те, що вони вже знають, то слухає, виявляє нове. Учасні філософи досягають того ж висновку. Врам Жошуа Ешель стверджував, що абат – це не просто відпочинок для тіла, а мить відновлення з сутністю. Перерві ми відновлюємо ясність. Його дні увага – це наше найцінніше благо. Що ми витрачаємо його на шум, ми збідніли. Що ми направляємо його на мовчання, ми збагачуємо його. Моя знайома прийняла звичку починати щоранку з п'яти хвилин абсолютної тиші, ні мобільного телефону, ні новин, ні розмов. Спочатку це здавалося нерозумним, але він сказав, і п'ять хвилин врятували мені життя. Як він зрозумів, що насправді має значення, не зміг реагувати з кожним зовнішнім стимулом і почав діяти з більшою метою. Мовчання не порожня е місцевість, де нові паростки, е простір, де насіння може проростати. Що ви зарезервуєте місце для нерухомості у своєму розпорядку, ви побачите свої рішення, свої звички та нарешті доля. Єврейській родині був простий звичай: щоранку його батько виводить з кишені кілька монет і здани у маленьку глиняну миску. І ти сміялися, і змінить це наше життя. Він відповів, то кожна монета схожа на насіння, е здається незначним, поки вона не зросте. Минули роки, миска наповнилася та спорожніється знову, але настали важкі часи. Ця скромна звичка врятувала сім'ю. Е був не чудодійний скарб, а результат оцінки маленької. І ти виросли, пішли з дому, але взяли уроки з собою. Великий побудував мінімум. Е друга правда, поважайте маленьку. Адже саме той, хто народився грандіозним, ум призначення не змінюється на жодні грандіозні події, а сотнями майже непомітними варіантами. І хто зневажає прості речі, принижує своє життя. Тут ми підходимо до третьої правди, тісно пов'язаної з попередньою звички, це невидимий капітал. І вважаємо, що хід життя визначається великими рішеннями, зміна робочих місць, переїзд міста, одруження. А справді саме звички, повторні день в день, формують наш шлях. Учасні дослідники називають це циклом звичок: знак, дія, винагорода. Коли звичка консолідує себе, вона не вимагає свідомих зусиль, вона діє для нас. Що це позитивна звичка, вона стає мовчазним союзником. Джеймс Клір писав, що саме маленькі звички змінюють траєкторію життя. Овський авікант додав, що навички та рутини зростають як складний інтерес повільно, але неминуче. Бачив це з підприємцем, який почав з чогось основного: щовечора він записував три завдання на наступний день. Нічого. Крім цього, через рік його бізнес подвоївся за ефективністю, оскільки він перестав витрачати час на непотрібну агітацію. А одна людина, яку я зустрів, почала подякувати за три речі перед сном, а безпосередньо не змінило її фінансової ситуації, але перетворило і світогляд. І з часом вона наважилася вжити заходів, які колись і здавалися неможливими. Другу та третю істину можна узагальнити так: Оля переписує себе. Коли ми цінуємо маленькі та культивуючі звички, які зміцнюють нас щодня, і хто чекає чудес, залишаються дефіцитом, то будує звички, створює власні чудеса. Один мудрець мав двох учнів. Перший був геніальним, все до нього легко прийшло. Він пишався цим і сказав, народився у великих справах. Другий був повільним, допустив помилки, іноді дратував господаря, але наполягав, поки не вирішить кожен виклик. Через роки перший став відомим, але в умовах складного випробування він обвалився.
Е талант не досяг, він не протистояв. Вже другий, той, хто здавався слабшим, виявився стійким і навчився вчитися, боротися, робити помилки та збирати. Він був тим, хто врешті-решт став путівником для інших. Е четверта правда, доля перетворюється там, де відбувається мислення зростання, але значення, що отримується при народженні, важливо те, що ви готові розвивати. Гідність живе в словах, а не для мене. Остаток починається, коли ми говоримо «я можу вчитися». Це призводить нас до п'ятої правди: зусилля коштують більше, ніж природний подарунок. Світ часто обманює нас, прославляючи міф про народжені генії, ніби талант – це магічний подарунок, який розподіляє зусилля. Ле життя доводить протилежне: вижити і перемогти тих, хто працює з наполегливістю, які підтримують втому і продовжують навіть тоді, коли шлях стає крутим. Тисячолітня мудрість вчить: герой ніколи не падає, а який встає після кожної росині. Я фраза настільки проста, як глибоко зберігає ключ до перетворення долі. Сучасна психологія підтверджує цю ідею. Рол Ек назвала це явище менталітету зростання, переконання, що навички можна розвивати з відданістю. Джела Аккорд, у свою чергу, вивчила Крупукіх. Це поєднання пристрасті та наполегливості, що перевершує чистий талант. Молодий чоловік мріяв бути лікарем, але тричі дорікав на вступному іспиті. Ім'я відлякувало, здається, це не для вас. Він, однак, навчався більше. Четвертій спробі вона пройшла, сьогодні рятує життя. Його шлях був непростим, але саме зусилля, не подарунок, це зробило його сильнішим, ніж у багатьох, хто мав усе поцілували руки. Сюрук, талант може провалюватися, обставини можуть змінитися, але кожен, хто вчиться вчитися та працювати невтомно, завжди знайде шлях вгору. В місті був купець, якого сусіди вважали надмірним різни обережно, і ніколи не брав високі позики, не ставився на ризиковану справу і не займався швидким прибутком. Його магазин зростав повільно, але вирішив, і ніколи не будеш багатим таким. Знущалися вони. Ім часом вони відкрили позичальників із запозиченими грошима, інвестували в примхи та взяли за борги. Коли прибула криза, його магазини закрилися, дні втратили все. Інші втекли з міста заборгованості. Торговець, однак, чинив опір. Його невеликі кроки, його дисципліна зберігання застережень та відповідальності зробила його застрахованим на крах. Більше цього, після бурі він був тим, хто піднявся голоснішим, бо база не бігларя. Історія розкриває шосту правду: доля переписується там, де є відповідальність. Поки ви звинувачуєте інших, ви дасте їм контроль над своїм життям. Але коли я припускаю те мій вибір, то сила зміни народиться. Сьома правда поглиблює цей принцип: труда час прийє проти крихких. І тя нікого не шкодує від випробувань. Різниця полягає в тому, як ми реагуємо на них. Кейс перерванші виходять сильнішими. Каже стародавня мудрість творця, це не уникати шторму, а побудувати будинок, який його підтримує. Сучасні мислителі повторюють цю ідею. А сим Алеб визначає антифрагільний як той, хто отримує користь від хаосу. Він робить обчислені ставки, приймає втрати як уроки та зростає з ударами.
Амон Гінет додає подумайте про довгі горизонти, не негані вигоди, багатство все не миттєвий прибуток, а про час, що відповідає часу. Зустрів бізнесмена, який пережив три кризи. Кожен раз я втрачав частину бізнесу, але ніколи не ризикував усього, а завжди мав застереження, завжди навчився щось нове. Коли конкуренти, які шукають ярликів, зникли, він став сильнішим після кожної бурі. Ому шосте та сьоме істини зрозумілі, хто бере на себе відповідальність і стає більш стійким до спотикання переписати їхню долю, то шукає виправдання, залишається слабким, то вчиться і наполягає, що перетворює кожну падіння на крок. Коли сім'я дещо п'ятниці вночі сталося невелике диво, робота припинилася, телефон замовкли, гроші втратили значення, а столом були зібрані діти та онуки. Вічки запалили, співали пісні, поділили просту страву. Йшлося не про достаток товарів, а про багатство часу. Патріарх сказав, ваша сила полягає не в тому, що ми маємо, а те, як ми зберігаємо свій час. Ці часи ми справді живемо. Ці нерухомості було більше повноти, ніж на будь-якому галасливому ринку. Ясена ілюструє восьму правду: час – це найцінніша валюта долі. Гроші відновлюються, об'єкти замінюють, але втрачений день ніколи не повертається. І дні думають про гроші, а гати у часі. Ев'єта правда пов'язана з цією ідеєю беріть нове. Есенціалізм – це мистецтво сказати ні завого сприймати те, що насправді має значення. Розкидали з десятків завдань, обіцянок та тіла і закінчуємо втрачати те, що є життєво важливим. То вміє відокремити порожнечу від цінних перемог. Стара мудрість попереджає кожен, хто біжить за всім, втрачає все, чому абат вчить, як зупинитися, відновити життя. Учасні мислителі підтверджують, Ал Ньюпорт говорить про глибоку роботу, година концентрації коштує більше десяти поверхневих дій, Реха Коун додає менше, але краще, то робить головний урожай більше. Врам Жошуа Ессель згадав, ас важливіше за речі, і хто тримає свій час, стають власником власної долі. Зустрів людину, ритуал якого був простим, перша година дня належала йому лише, ні телефону, ні новин, ні відволікань. Просто ваша робота, ваші ідеї. Він сказав цього разу, мене зробив багатим. Решта було наслідком. Восьма та дев'ята істини є однозначними, доля перетворюється. Коли ви шануєте свій час і вибираєте те, що насправді має значення, все інше – це шум, і шум вкрадає ваше життя. Бачив, як це трапляється знову і знову. Люди, які виховують подяку, перетинають випробування легше. Вони не застрягли в болі, бо бачать світло навіть у темряві. Саме це дає їм сили слідувати. Коли інші здаються, десята і десята істина зрозуміла, перешкоди не руйнують долю, вдячність робить її яскравіше. Разом вони не тільки допомагають вижити, але й стати більшими, ніж це було раніше. Вона ця та правда найпростіша і найскладніша. Оля не перетворюється на година до наступної. Інформується щодня у тихому виборі, який ви повторюєте.
Не усвідомлюючи цього, е чекати чудес, не розраховувати на удачу. Просто візьміть на себе відповідальність за сьогоднішній крок та стародавня мудрість, чи то вірний у мало, буде вірним у дуже багато. Кожен день – це порожня сторінка, де ви можете написати іншу історію. Що вчора ви жили скаржитеся, сьогодні ви можете вибрати вдячність. Що вчора ви біжили після шуму, сьогодні ви можете вибрати тишу. Що вчора витрачається на час, сьогодні ви можете зберігати його як скарб. Учасні мислителі повторюють ту саму ідею. Орське Авікант каже, успіх приймається з невеликих рішень, які накопичуються як інтерес до банку. Рехакоон додає менше, але краще. А сим малек згадули таньте антифрагілом. Еха, кожен удар робить вас сильнішими. Одинадцята правда така пункт призначення. Це не випадково, це щоденний вибір. Якщо ви почнете вибирати прямо сьогодні, завтра ваше життя стане іншим, а тепер приєднамось до всіх істин в одному кадрі. Мовчання розкриває ясність, а великі кроки та звички будують основу. Ростання та зусилля менталітет рухається вперед, відповідальність та антифрагальність надають стійкість. Увага до часу та зосередження уваги на основі необхідності приносить мету, перешкоди стають кроками, вдячність відкриває шляхи. І щоранку ви вирішуєте, яке місце у вас буде, об зробити це реальним, почніть з міні-площини сьогодні. Дайте тишу хвилину, яйте і слухайте себе без шуму, робіть невеликий крок, берігайте монету, запишіть ідею, дякую за щось, а бронюйте одну годину для того, що має значення, еха решта чекають. А пишіть перешкоду і запитайте, чого він може навчити мене, і жести мінімальні, але вони починають переписувати свою історію. А пам'ятайте, ти не слабкі, ви просто забули силу мовчазних істин, вони не кричать, вони не продають ярмарки, але роблять людину власником власного життя. Виберіть правду, яку потрібно взяти сьогодні. Нехай це буде ваш перший крок до нового пункту призначення.